Як загалом у нас на фронті ситуація? Наче, як кажуть, що росіяни вже видихлися, в них вже мало зброї, ресурсів, і... але ж вони все ж таки так і наступають, бо, як завжди, Путін дав чіткі, да, чіткі дати, доколи треба захватити Луганську, Донецьку область.
Ультиматум. Е, вони тут ви дуже слушно зазначили, що саме в форматі ультиматуму, тобто є певна конструкція, коли е, коло осіб бачить е, і хоче, щоб був реалізований той сценарій, котрий вони хочуть. І зараз буде з максимум зусилля саме направлені, направлені на Донецьку, Луганську область. І коли ми переглядаємо в контексті там загроз е- для Запорізької області або Харківської області, все одно у нас за розкладами руйнівні процеси так. Руйнівні процеси так. Стосовно окупаційних процесів, вони не випадають за розкладами. І все ж таки пріоритетність, і вона залишається в розкладах досі, вона випадає на Донецький, Луганський напрямок як першочерговий в зоні ризику.
Ще будуть просування ворога. На жаль.
За розкладом випадає так.
На жаль, так.
Із плюсів, із плюсів, тут питання в тому, що ви правильно зазначили, що дуже великі зусилля дають, намагаються вкласти до цієї, до цього питання. І в нас яка ситуація? Карта праці випадає пряма. Карта замислів випадає пряма, тобто є план, котрий ти робиш і реалізуєш. Кінцеві розклади зазвичай випадають в карта перевернутого пожинання плодів, тобто ти не отримаєш бажаного ефекту, не отримаєш бажаного результату. І найголовніше, в тебе випадає перевернута туз жезлів, тобто неможливість рухатися вперед. Я, виходячи з того, що завжди намагаюся знайти якусь оптимістичну складову навіть в таких не дуже оптимістичних прогнозах, думаю, що ти, коли приклав надзусилля для того, щоб вирішити ситуацію, а, а воно не працює, воно не дає того результату, і ти розумієш, що ти даремно витратив час, ресурс, силу і сам себе Поставив незручне положення, коли ти не можеш рухатися далі.
Багато вразили З С У наші е, там аеродроми, склади з боєприпасами, ось е, склади з шахедами нещодавно були. Е, Це ж нафтобаза, яка досі горить, вже четвертий день горить. Це, як це вплине на росіян?
Воно впливає, воно впливає вже насправді, тому що в нас о, до кінця року один з таких глобальних прогнозів, котрий, котрий повинен програтися з величезною вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, повинна бути якась, е, ми казали про фінансову кризу, глобальну фінансову кризу, а тут повинні бути саме в контексті Росії процеси, котрі е, дуже важко зупинити, поставити на паузу, і вони пов'язані якраз з ресурсом, котрий необхідний не просто для ведення війни, а для нормального існування, функціонування багатьох галузів, і буде безпосередньо впливати на пересічних росіян, котрі, як вони кажуть, там, вне політики і далекі від війни. Буде впливати, і цей процес, він запущений, але він не закінчений. Тобто це те, що ми будемо час від часу спостерігати. І якщо росіяни, Кремль, він буде намагатися чим ближче підходити зима, активізовувати процеси для того, щоб нас знеструмити, щоб не було б не світла, не енергії, ми були в темряві, зустрічали е, наступний рік. Е, ми будемо, в свою чергу, е, навпаки, нести їм
Вогонь.
світло, вогонь. Буде, буде палати, буде горіти, буде освіщати їх сложний путь.
А, питають, що чекає селище Борова, це Сватівсько-Лиманський напрямок. Прифронтова зона, вже були під рашистами. Чи буде повторення окупації?
Дивіться, окупація, ну, знову ж таки, вона поки що не випадає в розкладах, але є загрози, що можуть бути руйнівні процеси. Щось може прилітати. І, але формат, знову ж таки, окупаційні процеси, вони випадають в підвішеному стані. Тобто невизначені і в найближчій перспективі не випадають.
Трамп таємно спілкується з Путіним, у них є, є якісь таємні дзвінки, які е, ніхто не підтверджує, офіційно заперечуються. Є в них там?
Так, але питання в тому, що не тільки Трамп.
Сюди ми можемо засунути ще Шольца, Орбана,
Шольц і Орбан, то понятно. <laughs>
Фіца і е, представників інших партнерів і не партнерів. Всі спілкуються між собою і як таємна комунікація.
Угу.
А те, що ми бачимо, це такі показові виступлення.
А Україна з кимось спілкується таємно, і що могло б нам піти в плюс? Чи є якісь от таємні переговори, які от можуть наблизити нас до якогось закінчення? Хтось на щось вплинути, наприклад, може.
Нас намагаються заспокоїти.
Мгм.
Ми зробимо все, ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб вберегти українську демократію. Але випадає в форматі карти ілюзій. Тобто спілкування воно може бути, але не приносить бажаних плодів, а більше відтягує просто ситуацію.
Росіяни почали переміщати свої міги в Білорусь. З якою метою? Зберігають їх?
Е, Зберігання. Я дивився, переглядав декілька разів загрози з Білорусі, вони як не випадали, так і не випадають далі.
Немає. Угу. Чисто зберегти свої літаки. А ми можемо на Білорусь щось? Ну, оці ж мачулищі, наприклад, забавовнити.
Ні. Але з точки зору ситуації в цілому може бути ситуація деструктивного характеру, е, як е, спосіб ескалації. Дуже хочуть більше за все росіяни затягти ще Білорусь у війну.
Угу.
А він пручається, він не хоче.
Хочуть щось зробити таке, щоб він таки пішов, да, на
Ну, бачите, як я...
війну.
Там в, не, в нього був великий косяк на початку, що він пропустив через свою територію. Але зараз о, є він не такий дурень, як його багато, багато хто малює. Він свідомо намагається відтягувати процеси для того, щоб залишитися осторонь.
Він же приїжджав, Лукашенко, з Путіним вони зустрічалися. Що йому треба було від Путіна? Чи оце ж війну вони і об- і обговорювали?
Пишуть: Віктор, ви як маг, направте все зло на Росію, щоб не існувала ця держава.
Кожного ранку починається з мантри, щоб вони здохли, як в пісні Сердючки.
<laughs>
Е, не домовилися за якісь процеси, котрі пов'язані з матеріальними чинниками, з матеріальними благами. Не домовилися.
Мгм.
Питання були стосовно грошей. Але карта Союзу, двійка кубків випадає перевернута. Щось, щось, щось пішло не так. За грошима приїжджав.
Лукашенко до Путіна за грошима приїжджав.
Якісь фінансові питання, якісь грошові питання, і ти очікував одне, а отримав долю. І за цього ти знаходишся в стані е- не, не позитивного діалогу, а тьорок. Якісь разногласия.
І ще є така непідтверджена інформація, що росіяни риють підземні ходи в Харківському напрямку, і була інформація, що і на Сумському направленні там десь. Е, Може таке бути, риють? Якось е, е, по типу, що вони якось хочуть зайти з, е, в тил нашим захисникам. І що для цього вони могли залучити цих півни- північнокорейських військових.
Може бути така інформація. І вона дуже е, можлива, але вона випадає в форматі непід'ємної ноші, котра не принесе бажаних результатів. Але це правда. Тобто робиться якісь спроби саме пов'язані з, ці, з цим починанням.
Угу. Щось риють. Е, не, не дориють. <laughs> Не буде.
Не принесе результативності, тобто щось піде не так.
Угу. Угу. Ту мету, яку вони е, хочуть, не буде.
Ну, у нас пожинання плодів випадає в перевернутому стані. Грунти, ґрунтові води, якийсь інший підхід, якісь інші ситуації пов'язані з тим, що ти не готовий до цього і тому подібне. І тут, ви бачите, вони намагаються взяти будь-яку терористичну організацію і взяти провірені практики.
Угу.
У нас приклад навіть е, ситуації з Ізраїлем, там же ж також були підземні тунелі, котрі виривали і тому подібне.
Угу.
Але тут випадає так, що не все підходить е, під тебе і під твою ситуацію. І в зв'язку з цим випадає дурний, дурна праця, тобто праця, котра не принесе результату.
Що там поляки мутять воду з кордоном? Буде?
Циклічно, Буде. Буде в нас проблема з поляками, буде в нас проблема з угорцями, будуть у нас проблеми з румином, румунами. Все в контексті минулого року буде продовження один в один.
Угу. Повезло нам із сусідами з усіх боків.
В лапках.
Звісно, в лапках, звісно, це сарказм. Ви не думайте, а то іноді п- сприймають мене всерйоз такі мої якісь фрази. Ні, це, звісно, в лапках. Звісно, це не, не так.
Це ж впирається в те, що ну, якщо вам не подобається сусід, сусід, бути сусідом України, ви не розумієте, що, що означає бути сусідом Росії. Але ви, наче ви робите все для того, щоб відчути це в повному об'ємі. Ви офігієте.
Питають про обмін офіцерів-прикордонників, які з двадцять другого року в полоні. Чи будуть, чи будуть їх обмінювати найближчим часом?
Із плюсів нас випадає колесо фортуни. І цікаво, ми давно не дивилися прикордонників, прикордонників. Із плюсів випадає колесо фортуни і формат того, що навіть в цьому році може бути якась або інформація, або якісь ситуації, які частково будуть їх стосуватися. В нас з одного боку випадає карта тріумфу, карта тріумфу в прямому положенні, тобто це позитивний вихід із ситуації. З другого боку, в нас випадає дев'ятка мечів, це дуже, знаєте, якась болісна або розчаровуюча ситуація, котра, е, котру будуть тягнути як кота за хвіст, тобто розтягувати процес, і питання може бути закрите частково в цьому році.
Ну, тобто якась частина, м, таки повернеться.
Якась частина, але має перспективу в форматі повернення. У мене взагалі на, до кінця року я, я не знаю, як це може відбуватися.
Мгм.
У мене така цікавий розклад був стосовно полонених. Побіг. Я не знаю як, правда, це можливо.
Ну, ого, так може бути, було б супер.
Я не знаю. Треба, треба дивитися, як буде далі. В нас е, тижня, два тижні назад я записав його, але вам як ексклюзивний е, прогноз. Е, випадає момент, що повинна до кінця року відбутися ситуація, коли невелика група людей, вона зможе не просто втекти е, з полону, вона зможе якимось чином повернутися на нашу територію, якимись обхідними шляхами.
О.
Як це можливо?
Було б чудово. Може, там хтось із працівників, із е, тих, хто там, як вони, надсмотрщики, як їх там називають правильно.
Просто тут, тут цікаво було дізнатися, як взагалі відбувається цей процес, як це може бути в контексті гіпотетичного прогнозу, тобто, тому що гіпотетично це взагалі можливо чи ні, тому що за розкладом саме випадав процес, котрий е, вирішили обхід, за рахунок обхідних шляхів.
Угу. Цікаво, чи якщо таке станеться, чи дізнаємося ми з- взагалі, чи це буде просто втекли тихенько собі по, по домах, е, розійшлися? Бо це таке, як, якби це та- таке сталося, це б така резонансна подія була в новинах.
Ну, тут цікаво, можливо, серед підписників є, є хтось, хто більш е, обізнаний в цій темі, як відбувається ці обмінні процеси і наскільки це реально. Але ну, розклад такий був два тижні назад десь.